Дружба. Роздуми над Божим Словом на четвер двадцять сьомого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: Хто з вас, маючи друга, піде до нього у половині ночі та й скаже йому: Друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не маю що йому запропонувати. А той середини у відповідь скаже: Не турбуй мене, вже двері замкнені й діти зі мною на ліжку. Не можу встати й дати тобі. Кажу вам, навіть якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І я кажу вам: просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Коли в когось з вас, батьків, попросить син риби, чи замість риби подасте йому змію? Або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. А з ким я приятелюю? І які докази того, що це справжня дружба? Спробуймо уявити собі ситуацію, описану в цьому уривку Євангелія. Опівночі до мене приходить або телефонує мені мій друг, або я до нього, щоб попросити про щось необхідне. Які були б наші реакції? Випробування дружби є нагодою для того, щоб її очистити та вдосконалити. У такі моменти обік нас стає сам Христос і пропонує ще глибше впустити Його у наші гарні людські дружні відносини. Бувають бо друзі, яким і одному з одним настільки добре, що між ними немає місця для Господа.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.